Вчора Петро Порошенко заявив про те, що готується коаліційна угода. Ви, очевидно, пане Валерію, ну, принаймні знаєте зміст цієї коаліційної угоди, тому що Юрій Луценко пообіцяв про те, що до кінця дня текст коаліційної угоди буде опубліковано. У мене досить просте запитання. Якщо е, перший е, номер зараз і найбільше голосів проголосовано за Народний фронт, чому Блок Петра Порошенка готує коаліційну угоду?
В сукупній кількості членів майбутньої фракції блоку Петра Порошенка буде найбільше. Це по всім прогнозам, і тому логічно, що блок Петра Порошенка є ініціатором формування коаліції, це зрозуміло. От, стосовно угоди, анонсовано, що вона буде. Анонсовано, що туди будуть входити принципи, а не квотні розподіли. От, хоча, ну, питання, от ми вже з'ясовували, що людям цікаво, хто буде брати на себе відповідальність за певні напрямки. Звичайно, в коаліційну угоду війде першочергова відміна депутатської, суддівської і президентської, я так розумію, недоторканності. Це було анонсовано президентом. І я думаю, ті всі негативні питання, які задавали блоку Порошенка, от, от як оце ви допустили, що на тих округах от перемагають такі люди. От, але якщо ми проаналізуємо це питання до всіх, то що і до блоку Порошенка, і до фронту змін, і до Свободи, от, де перемагають ці люди. Але не із-за того, із-за того, що ми щось не зробили, да, чи не виставили, чи не об'єдналися, от, із-за того, що немає персональної відповідальності. Вона, можливо, буде, тому що не відмінив цей парламент, не відмінив депутатську недоторканність. Зараз вона буде відмінена. Всі ті особи, до яких е, претензії ставляться, вони будуть ставитись, якщо ти хабарник, корупціонер, якщо ти фінансував там тітушок чи виступав проти України, ти будеш притягнутий ну, до, до, до кримінальної відповідальності.
Ну, Парламент стане більш контрольований для президента в цьому випадку.
Питання, я так розумію, буде, буде висвітлено, я вибачаюся, Ігор, фінансування політичних партій.
Насправді я.
От, якщо це питання буде е, поставлено в коаліційній угоді, це великий крок вперед. Е, питання медіа, також ти піднімав це питання, досить важливе. Вільне медіа, тоді більше буде можливості проходити не від олігархічних складів депутатів, а саме експертів, патріотів і тих, хто знають і можуть якісь зміни робити. Такого характеру ця коаліційна угода. От, звичайно, е- і людей цікавить, і ще раз повторюю, хто буде персонально нести відповідальність і фахову, от, і е- громадянську за той чи інший напрямок реформ, які анонсуються.